Всім привіт! Перед початком нового сезону купив отакий величезний ящик всіляких запчастин і дрібниць для Fiat Linea. Сьогодні вам покажу, що тут міститься, і, можливо, комусь буде цікаво, які запчастини я особисто ставлю на свій автомобіль. Ну, почнемо з самого банального, так, тобто те, що потрібно на кожну заміну оливи, це масляний фільтр. Я беру отакий Bosh, я їм цілком задоволений. Коштує він, ну так, середньо. На лінею з мотором 1.4, звичайний, без турбіни, йде отакий маленький фільтрець. Ось його номер. Тобто я ставлю, я цим фільтром задоволений. Давайте подивимось далі, що тут ще є. Ті, хто слідкують за моїм каналом, пам'ятають, що я купляв отаку газову пружину, точніше, я їх брав дві. Одна вже в мене зламалася, і тому я вирішив придбати на запас ще одну, але вже взяв трошки іншої фірми. Ця, здається, там гривень щось на 50 дорожча. Подивимось, як буде ходити вона. Можливо, потім ще додатково зніму огляд. Буде цікаво подивитися на товщину пластику і взагалі на будову оцих головок, які кріпляться до кузова. Бо одна з них в мене репнула, так? Тобто, ну, я не буду розпаковувати, мабуть, видно, да? Оця головка, вона трошки є тоньша, ніж оця, і вони дуже страждають, вони не витримують навантаження важкої кришки, і вони лопаються. Але так, на вигляд, ця наче буде трошки товстіша, тому, можливо, навесні спробую поставити отаку штуку, розкажу вам, що і як. Повітряний фільтр. Повітряний фільтр я беру завжди майже самий дешевий, отакий WIX. Ось його номери. Ну, фільтр як фільтр. Чому беру самий дешевий? Пояснюю. Тут немає ніякої загадки, що я його міняю кожен раз з заміною мастила. Хоча повітряний фільтр, він там міняється щось, мабуть, один к двом. Да? Я не пам'ятаю, як там в інструкції, але я його міняю при кожній зміні мастила і от беру от самий дешевший, тому що я його міняю дуже часто. Да? Я його достаю, він майже новий. Я вам колись вже показував це в відео.
В нього, ну, якщо надумаєте брати оцей WIX, так, не дивлячись на його там ціну, в нього є декілька недоліків. По-перше, він зроблений, ну, навіть камера передає, що він трішечки кривенький. І бачите, як наклеєна поролонка. Що тут вона рівно, з цієї сторони є оцих ще зайвих 3 чи 2 ребра, так? От 3, здається. Вони там мають бути склеєні, але оці не приклеєні. Так от, їх перед установкою треба відрізати. От я реально кожного разу, коли я ставлю отакий WIX, я оці 2 або 3, вже не пам'ятаю скільки, мабуть 3, да, отак, щоб не було, оцю що ще шмарклю клею треба буде зрізати, я їх одрізаю отак. Бо з цими трьома ребрами він тупо не влазить в корпус. От є в них таких особливість, хоча якщо от перевірити по всіх каталогах, по всім оцим крос-номерам, от тут є, ось десь бачив, да, оці всі крос-номера перевірити, ну, на Лінея він іде один в один, але от оці зайві три ребра, вони завжди заважають. Тобто він ледь-ледь, ну, можна його, звісно, запихнути, але, ну, це буде трішки не то. Тому я їх завжди отак відрізаю, і він без проблем стає. Оця поролонка повністю перекриває прохід повітря. Ну, беру саме дешевий, бо міняю дуже часто, тобто він свій срок не встигає виходити, і тому ну, брати якийсь там супердорогий наворочений фільтр я не бачу ніякого сенсу. Також всім рекомендую, деякі про це забувають, міняти фільтр салону. Fiat Linea він стоїть, ну, я б сказав, що не дуже зручному місці, але й не в самому такому жорсткому. Я колись показував, як міняти фільтр салону, але також про це не треба забувати. Ось взяв отакий, беру цю фірму перший раз, до цього я брав самі дешевший, це вже такий середнього діапазону, він чим відрізняється від звичайних, тут ще йде отака поролоночка наклеєна, але на зовнішній вигляд він, в принципі, ну, один в один. І також важливо, не забуваємо ставити його по стрільці. Тобто його можна запихнути що так, що так. Але в нас забор воздуху йде зверху, тому коли ви будете його засовувати, треба його ставити стрілочкою вниз до вентилятора. Бо коли ви знімаєте старий фільтр, дуже просто визначити, звідки йде брудне повітря. Це робиться дуже просто. Де між ребер буде більше бруду, ну, тобто ви берете отак старий, роздвигаєте, дивитесь, де буде більше бруду, значить з тої сторони йде забір повітря. Фірма Отака називається Alpha Filter. Я не знаю, хто це, може десь на коробці зазначено. До речі, це місто Черкаси. Елемент фільтруючий повітряний. Ось він йде на Citroën, Peugeot, Fiat, Opel і Suzuki. Перший раз такий беру, потім як поставлю, розкажу вам, що він собою представляє. Також взяв, давайте ящик я зараз вже приберу, він, в принципі, не потрібен більше. Так, значить, ще взяв на доливку ось такий концентрат. До речі, виявилось, його дуже важко купити. Раніше він був, ну, майже самий популярний на ринку, цей HEPU червоний, так? Я його ледь знайшов. Ну, його щось дуже мало і останнім часом його не продають. Я не знаю, в чому причина, але я там ледь не останню банку забрав. Отакий він тут, літр 25. Я його беру на долив і мішаю з дистилірованою водою, бо, ну, проблема, я колись, може, про це зніму окреме відео, проблема мотору 1.4 полягає в тому, що вихід з мотора на помпу, там є такий ущільнювач дуже хитрий, який знаходиться під випускним колектором. Його дуже важко міняти, і він завжди потрішки підтікає. Тобто, ну, якихось явних втрат антифризу нема, але все рівно там раз на рік треба грам 200-300 в систему доливати, і тому я взяв на доливку ось такий концентрат, хай буде, бо я ж кажу, що він щось так закінчується стрімко на складах. Можливо, його згодом перестануть випускати, бо в мене вже є такий досвід. І зараз я розкажу про цю банку, навіщо я її купив. Мастило, так, моторна олива. Я вже після капіталки, це пройшло, мабуть, вже років 5, може 4. Не впевнений, треба подивитися. Заливаю ось такого виробника мастило. Це фірма Neste. Не пам'ятаю, хто виробник, здається, Фінляндія. Можна подивитись. Можна подивитись. Так, це Фінляндія. Раніше я заливав звичайну моторну олію 10В40. Вона та йшла, називалась щось там супер чи high quality, щось таке. Але її перестали випускати.
І постало питання, а на що ж переходити? Ну, там можна ще знайти залишки десь в якихось інтернет-магазинах, але, по-перше, ціна на нього вже, ну, скажімо так, не дуже демократична. І, ну, з кожним роком, з кожною заміною вже таке мастило, яке зараз в мене в машині, а ви вже його бачили, якщо дивились попереднє відео, от його все важче і важче знайти. Так от постало питання, на що ж переходити? Повертатися на ліквімолі, яке лив до цього 5W40, так? Тобто яке йде по допусках, якщо, ну, як зазвичай шукають мастило, так? Тобто просто гуглять там мастило для Fiat Linea в такий-то двигун. Да? І от якщо подивитися, то виробник пропонує нам лити оригінальну моторну оливу, так? Тобто, я не пам'ятаю, як ця фірма називається. І аналоги, от самий популярний, це Ліквімолі. Але ціна на нього дуже велика, підробок на нього дуже велика, тому я вирішив залишитися на оцій фірмі Neste, так? Ну, якщо почитати відгуки, то всі пишуть, що непогане мастило, тести також показують, що воно ніяка не бадяга, тобто це нормальне масло, можна його лити. І погугливши всі допуски, погугливши, ну, взагалі, на що конкретна ця модель, ну не модель, марка мастила, до чого вона підходить, то для наших моторів звичайних 1.4, отут, ну, десь має бути, що це C3, так, оце різновид цього мастила, він повністю підходить. Ось тут десь мають бути допуски. Да, тобто, якщо погуглити, що рекомендує лити Fiat, або просто погуглити аналог оригінального мастила, так, то він відповідає всім цим допускам. Тобто це мастило для сучасних моторів з каталізатором, тобто ніяких проблем не буде. Тому вирішив перейти на отаке. Воно трішки рідкіше, тобто я лив 10W40, це 5W40, воно трішки буде по рідкішим. Це, в принципі, зимою навіть плюс, бо стартеру буде простіше прокрутити двигун. Але влітку, ну, воно буде як водичка. Так? Чому я лив трошки густіше? Бо мені мотористи порекомендували, що лий густіше і мотор буде ходити довше. Хоча ви як розумієте, що 5 і 10 там різниця, ну, зовсім-зовсім невелика. Тому я вирішив придбати отаке. По ціні воно, звісно, що набагато дешевше, ніж Ліквімолі чи аналоги. Тому Вирішив взяти отаке. Тобто, ну, як ви розумієте, що ціни постійно ростуть. Дешевше оцей весь набір, я думаю, що через півроку він не стане, тому вирішив одразу скупитися. Нехай воно лежить, і вирішив показати вам, які роботи по машині можна буде виконати. Звісно, що нічого цікавого, звичайні розходники, але просто щоб ви розуміли, що я використовую, і, можливо, мій досвід буде комусь в нагоді, комусь буде це цікаво, що люди заливають в свої автомобілі і які запасні частини та розхідники використовують в повсякденному житті. Дякую, що подивилися, ставте лайки, пишіть коментарі, пишіть запитання. Стосовно цін, я думаю, всі ви бачили номери, я їх спеціально демонструю, тому можете гуглити в своїх улюблених магазинах. Ну, коробку ви бачили, де я купляю, не буду рекламувати, мені за це, як то кажуть, не платять. Але де я брав, ви бачили на коробці. Тому дякую за перегляд і побачимось вже в наступних відео.